Різноманітна тематика пісень, вдале аранжування, творча оригінальна винахідливість – саме ці чинники відрізняють цей колектив поміж інших співочих колективів. Цьому, звичайно, передує нелегка творча праця. Дзвінкоголосе перше сопрано в колективі має красуня з великими очима і потужним голосом. Тендітна, елегантна та енергійна, завжди в курсі всіх подій, талановита Ольга Бабко. Вертаючись до отчого краю з далеких світань і ночей, і мило дитинство із казки злітає, і голубом сизим сіда на плече. І знову от порога святого у світ мене пісня веде. Надії і муки, і вічні тривоги несу на розраду між добрих людей. Звучить пісня.
Ну, цією піснею Святослава Вакарчука, яку він виконав під гітару в такому вокальному стилі, я запропонував трошки інше бачення, аранжування, обробку, таку, щоб інструментально більше. Ми хотіли, звичайно, згадати усіх воїнів, які захищають нас, які зараз знаходяться на передовій. Особливо пісня така, пісня пам'яті. Ви знаєте, недавно поховали ще одного нашого героя, воїна Владислава Кашперка, якого я добре знав, теж вихованець музикальної школи і був в моєму ансамблі в дитячому, про який я розповідав. І дуже важко про це думати, говорити. Ви знаєте, як це гірко ховати наших кращих юнаків, які гинуть там на фронті, захищаючи нашу рідну землю. Тому цю пісню ми присвячуємо всім загиблим, а зокрема Владиславу Кашперку.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, який Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним, і поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхнись ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Пісня. Хто не був зачарований нею? Це душа народу, це безмежне поле, засіяне зернами історії, заквітчене людськими надіями. Це трепетне серце народу, його душа, його крила. Пісні пахнуть весняними дощами, синіми льонами, запашними чорнобривцями, материнським теплими долонями. Наполегливо творчо працює на ударних інструментах, відчеканюючи кожну ноту, борзнянець В'ячеслав Заплесвічков. Аплодуємо йому. Грає на баяні з дитячих років, опанував гру на духових інструментах. Його багато хто пам'ятає як учасника активного вокально-інструментального ансамблю «Чумацький шлях», у якому він брав участь близько 11 років. І хоч не має музичної освіти, але музика супроводжує все його життя. Любіть народну пісню, бентежну і красиву. У ній живі жаринки століть, які співали. Любіть її всім серцем, як незрівнянну силу, як землю, де зросли.
Я повісив на стіну годинник, хай рахує час мого буття. Як по колу бігають хвилини, так по колу бігає життя. На віку було всього багато, та назад немає вороття. Надбання були і гіркі втрати, і з цього складається життя. Час не можна продати і не можна купити. Час не можна забрати і не можна убити. Він спиняється в нас, коли вийде наш час, час земного буття, і душа вже без нас. Час летить, то просто ми не вічні. Буде час і буде навіки. Тільки ми мандруємо у вічність, лиш секунду кажемо роки. Рівні перед вічністю, панове, за коротку мить, що на землі. Від зерна відсіється полова, стануть поряд блазні й королі. Час не можна продати і не можна купити. Час не можна забрати і не можна убити. Він спиняється в нас, коли вийде наш час, час земного буття, і душа вже без нас.
Час не можна продати і не можна купити. Час не можна забрати і не можна убити. Він спиняється в нас, коли вийде наш час, час земного буття, і душа вже без нас.